Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні ми от на ріці Бистриця і будемо з Дімою ловити, напевно, клина. Так що дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво. І, до речі, сьогодні в нас результати розіграшу, тому дивіться до кінця, щоб знати, хто ж став переможцем. Що, друзяки, одразу до комплекта. Golden Catch Wanderer від нуль дев'ять, від грамчика до восьми. Тревел комплектик. Дімон також ловить сьогодні тревелом. Дім. У Діма...
Я дивлюсь, десь якого грам. До трьох вроді.
Дімона також тревел дайва.
Та, до трьох грам.
Непоганий інструментик. І сьогодні у нас майже стрітфішинг, ні, Дім? Гарні зараз такі теплі дні. Погодка стабілізувалася. Звичайно, мінус є того, що маленький мінус, то що люди вийшли на річку відпочивати і не всюди половиш. Але сьогодні у нас такий, можна сказати, стрітфішинг. Половимо, ловимо ми вечором, вечірній час. Зараз на годиночку майже сьома. Тому швиденько збираємося і ловимо рибку. Пробуємо, принаймні. Так що лайкосик. Що, друзяки, катушка Vanquish дві тисячі п'ятсот і намотаний шнурочок ю джі кей нуль три з нуль вісімнадцять флюрокарбоном. нуль сімнадцять з половиною, точніше, якщо бути точнішим. Зараз поставимо застібку три нолика. Ну і будемо ловити. Ловимо ми сьогодні на річці Бистриця. Це не Бистриця не Солотвинська вже, не Надвірнянська, а просто Бистриця. Тут дві річки вже течуть разом. Застібка три нолика чорного матового кольору від компанії Golden Catch. І вперед. Довгий поводочок я дав, десь довжина біля метра.
От, в'яжемося і рибачимо. Треба все швидко робити, тому що часу на риболовлю зараз темніє вже швидше, не так багато. Що, друзяки, є перша рибка. <laughs> На такий воблер від компанії Strike Pro. Ой! І це окунчик. Якої Strike Pro? Понтон двадцять один. Крекджек тридцять вісім. Напевно, треба поставити воблер Strike, воблер Strike Pro. Вилетів з самої течії. От. От тут, от, прямо на течії стояв. <laughs> Так, перейшли ми на інше місце, друзяки. Був у мене тут уже один контакт з рибкою. Якийсь такий невеличкий. Стараюсь покласти під ту сторону. Бачите, там такі камінчики виглядають. Ну, водичка сьогодні набагато чистіша, ніж минулий раз. Давайте спробуємо за тим камінчиком. Хм. Зараз сьома година, а сонце жарить просто капець. Треба надіти свою <clears throat> балаклаву. Форсуємо річку. Це капець. Що не зробиш заради рибалки. Ну таке. Вище пояса. Ху-ху-ху-ху-ху. Стежка є. Ух, тут глибина ямка.
Так, поставив читерський воблер мустанг. В нього хоч щось може клюне. Ну, щось кльов не дуже, якщо чесно, друзяки. Прикиньте, друзяки, відстрілив воблер. Так, блін, залетів ті кущі. Шансів, звичайно, знайти його мало. Але все ж таки підійти подивитися варто. Такий цікавий мені містечок, поставив коливалочку. Півтора грама. Оп, бачили? Покльовка. Ну, була покльовочка. Зараз не було, але спробуємо кинути ближче до того кущика. Ага, так. Угу, гуляє рибка. Бачите? Чіпає, але не досікається. Бач? Комарі долблять капець. Оп, ще раз. <laughs> Ну, це капець. От вихід. Дрібний галавник стоїть. Оп, вихід.
Дивись, дивись, як багато риби попри берег. Бачиш?
М. Та просто собі тусить там. Тож мальок.
Во, диви. Ти тут зловив.
Дохла?
Ні, живо. Ну тут із затоком. І там ще одна з тієї сторони. Алло. Бачиш, вона попри берег тут. Тут жива. Що вчора вона з берега була?
Підуство? Ні, це не підуство, це рибець. Ну, живий, але не плаває. Попри берег лежить, дивіться. І покльовок нема. Оп. <laughs> Бачили, був вихід.
Оп, є. Хе. Що це таке? Окунчик. Клюнув на камеру, на волкер вилетів, бачите? Прикольний. Навіть вихід бачу. Полює тут. Ну, волкер такий, ніби копія на товарі. Оп, ще вихід. Видовищно. Оп, гарний вихід був. Блін. Оп, є. Це вже щупачок. Ой! Полетів. Дивіться, який. Так видовищно погнав. Це волкер дає. Ох, покльовка знову була.
Окунець. Окунчик. Окунчиків тут багато, я так понял. О, бач, там іде під гору. Цей. Зачепив чабік. <laughs> В класному кольорі. За якийсь зацеп. Придеться попрацювати відцепом, надіюсь, в мене вийде, тому що чабік то такий воблер. Не дешевий зараз. Там така ямка. Оп, зачепив. Добре. Добре. Це означає, що треба закінчувати риболовлю і збиратися. Чабік спас. От він мій маленький дорогий. Дивіться, в якому класному кольорі. Бачите? <laughs> Думаю, всі знають. А бачите, така жилка була. Всі знають, що це за колір. Тому варто було. Варто було його спасати. Сьогодні втратив класний усамік. тридцять восьмий. Блін, треба буде шукати. Опа! Все. Воблер ховаємо.
Ну що, друзяки, завершили ми свою риболовлю. Ну якось е, не густо і не пусто. Зловили трошки окунів, трошки на Бистриці, трошки от одного щупачка зловив. Діма зловив декілька верхоплавочок на оберталку. Бачите, така краса, захід сонця. Дивіться, просто капець. Ну що, результати конкурсу, друзі. Давайте зараз поставлю якісь фанфари, напевно. <laughs> Що, друзі, за результатами конкурсу рандомно шість упаковок від торгової марки Wist. Це такий Fat X Wist три і три дюйма. Отримає Деня Фішермен. Деня, вітаю тебе! Зв'яжись зі мною, може через Інстаграм або через Фейсбук. І ми домовимося, як я відправлю тобі приманки. Ну що, ви дивились канал Frankivsky Spiningist. Ставте лайкоси, підписуйтесь на канал обов'язково. Всім па-па!